Тип темпераменту непомітно, але постійно впливає на наше повсякденне життя. Подивіться, як різні люди однаково спокійно у доброму гуморі гортають стрічку новин. Без впливу стресового фактора важко сказати, який темперамент має кожен із них. Та що зміниться ось у такому випадку? Сангвінік, певне, відреагує спокійно. Він трохи засмутиться, проте одразу почне мислити конструктивно. Може, вдасться відремонтувати телефон. Холерик, на відміну від сангвініка, вибухне емоціями. Він кипітиме і цілком можливо зруйнує ще щось довкола, бо ж телефон розбився, і це жахливо. Меланхолік теж вважатиме, що це жахливо, проте приречено сприйме цю непоправну втрату. Світ довкола ще деякий час буде сумним і безрадісним. Флегматик, у свою чергу, ніяк не викаже своїх емоцій. Засмутився він чи зрадів нагоді купити новий телефон. Ви про це ніколи не дізнаєтесь. До якого б із цих типів темпераменту ви не належали, пам'ятайте, втрата телефону чи іншої речі точно не є непоправною. Головне, коли поруч із тобою ось такі вірні друзі.